По секрету, нас дуже любить директор Євробачення. У нас було дуже складно в емоційному плані, і, чесно кажучи, мені не вдалося прям отримати прям задоволення від того, що це сталося. Запрошував до себе виступати прем'єр-міністр Британії, він наш фанат.
Вау! Всім привіт! З вами OGAE Ukraine. І сьогодні у нас в гостях, хоча краще сказати, що ми у них в гостях, це співачка, фронтвумен українського гурту GO_A Катерина Павленко. Вітаємо, Катю.
Добрий вечір!
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я в садочку на клиночку сорочечку пряла, там у лісі, на лісі, сова дододує, заспіваю співаночку, нехай вона чує.
Добре, то розпочнемо з шибкого е, з- з- бліца.
Давайте з бліца.
Давайте, Катя, з бліца. Джамала чи Руслана?
Джамала.
Джамала. Окей, цікава відповідь. Е, Вірка Сердючка чи Калуш?
Вірка Сердючка.
Ну, звичайно, наша зірочка. Добре, Творчий чи Меловін?
Меловін.
Меловін. Окей, запишемо собі. Добре, Катя, якби у вас була така можливість вибрати між запальними танцями Шанель, яку всі обожнюють, або вокалом Кончіти, що би вибрали?
О, це дуже складний вибір, але все ж таки я віддам свій голос Кончіті Вурст, бо ця енергетика, вона не перевершена.
Кончіті, Кончіті. Так.
Мені здається, жодна жінка не здатна на таке, як Кончіта Вурст.
Погоджуюсь, Катя, погоджуюсь з вами. Е, Катя, якби у вас була можливість зробити фіт з учасниками двадцять першого року, коли ви були на Євробаченні, з ким би ви от зараз зробили? В цю хвилину?
З Манескін.
Заплетися.
Заплетися.
Да.
Злапетися.
Sel, sel, sel.
We love it.
We're fans.
Yeah.
<laughs> Thank you.
Yeah, huge fans.
We're really fans.
Добре, Катя, у вас зараз є можливість піти на вечірку. Е, я знаю, що ви будете сьогодні на першому півфіналі на арені.
Угу.
З ким би ви пішли на вечірку? З цьогорічними учасниками?
З цьогорічними?
Так.
А, ну, дивіться, там багато прикольних. По-перше, мені дуже подобається Оля Олександр. Ще до того, як він прийшов на Євробачення, він співав в гурті Years and Years і знімався в моєму улюбленому фільмі, який називається Dish and Spoon. Про цей фільм ніхто не знає.
Я, якщо чесно, я, я також.
<laughs> Ніхто не знає. Я коли сказала Олександру, що це мій улюблений фільм на вечірці у Мадриді, то він дуже здивувався, він каже, ніхто не знає про мій бекграунд, а я настільки знаю. От, і з ким іще б хотіла? Дуже класні естонці, але вони чогось в чорних костюмах виступають, не знаю чому.
На жаль. Угу.
Але я, я була просто на нацвідборі в, в, Еспан... в Естонії, і ну, коли вони вийшли на сцену, не було жодних сумнівів, що це будуть переможці.
Так, так, ми бачили. Так, також. Я також за них вболівав, тому підтверджую Каті слова, що це була нереальна атмосфера.
Да, я не знаю, як вони справляться цього, на самому Євробаченні, але це було потужно. І з ким іще б хотіла? А, Ой, та я навіть не знаю. Та багато там класних. Але такі душевні, от мені сподобався Оля Олександр. І, ну, це чисто фанатська цікавість. От, а естонці, мені здається, було прикольно з ними і цікаво.
Окей. Як вам взагалі в Мальмо?
Це не перший раз я в Мальмо. У нас є тут дуже багато слухачів. У нас було вже тут два сольника. І тому ми сьогодні приїхали вже як до себе додому. Я тут вже все знаю, куди йти, з ким балакати і де пити каву. Тому Мальмо для мене місто не нове, але перший раз я в Мальмо на Євробаченні, і це теж дуже цікавий досвід. І взагалі Євробачення кожного разу, ми просто кожного року беремо участь, окрім, окрім в Турині. От ми не були.
Угу.
От. Але ми були потім і в Амстердамі на вечірках, пов'язаних з Євробаченням. Взагалі, по секрету, нас дуже любить директор Євробачення. І він постійно хоче, щоб ми виступали на цих всіх штуках, тому, можливо, ми ще поїдемо. Нас знову запрошують в Амстердам.
Окей, дуже крута історія. Е, Катя, ви взагалі супер зараз український гурт в Європі. Взагалі, як вам сьогодні було виступати на Євровіледжі? Тому що ви вже не перший раз взагалі виступаєте на Євровіледжі, але сьогоднішня атмосфера, чи вам сподобалось, чи було щось замало якогось криків, фанатів?
Дуже сподобалось. Чесно кажучи, в Ліверпулі було класно, але сьогодні була сцена така, що ми були ближче до людей. Тобто в Ліверпулі сцена була така висока, і люди були так наче далеко, і, ну, а я завжди люблю, коли близько, бо це якийсь емоційний контакт, і ти краще відчуваєш емоції людей, і можеш з ними взаємодіяти краще. От сьогодні було прям супер. Єдине, що сонце так світило в очі, що було просто нереально. Мене ще... Да.
Угу.
А так, взагалі, публіка класна. Не всіх довелося роздивитися, бо я вирішила зняти окуляри, але було дуже круто. І співали, і танцювали з нами, клас.
Була дуже крута атмосфера, я підтверджую, тому що сам танцював був е, біля сцени, прямо біля Каті, скажімо так, тому так само танцювали під шум, та, ну, боже, ну це було, це була дуже класна атмосфера. Е, Катя, е,
А в нас так завжди на концертах.
запам'ятовуйте. Е, тому так, Катя, хто ваш фаворит цього року?
Ох, дуже складно вибрати, треба подивитися номера. Е, мені дуже подобалась пісня і кліп е, учасника Швейцарії.
Немо.
Але мене трошки, е, ну, в нього такі класні образи були, а от на репетицію він вийшов в шубі, і мені дуже приємно.
Угу.
<laughs> Але, ну, мені здається, що все-таки оця його фішка в сукні, вона була набагато крутіша. Не знаю, чи змінять вони назад, як було, але, ну, пісня в нього дуже крута.
Записуємо. Катя думає, що виграє Швейцарія. Цікаво, цікаво, цікаво. Добре, якщо ми вже розмовляємо про шубу, де Катерини Павленко шуба? Вона на місці? Чи може швейцарець забрав?
Е, ні, швейцарець не забрав, я йому ні, її нікому не віддам. Один раз ми з нею розлучалися і давала на зйомку на нацвідбору цьогорічного. От, я, на жаль, не могла піти. От, тому відправила шубу замість себе. <laughs> Е, але, е, вона в мене си-, лежить вдома. Я її інколи беру, коли такі прям євробаченські вечірки. От я її брала нещодавно в Амстердам на вечірку євробаченську, брала її в Іспанію, в Мадрид.
Угу.
От, я її інколи з собою беру. Але вона займає дуже багато місця валізи, а ми зараз в турі, і ми будемо в турі ще місяць, тому мені довелося пожертвувати, лишити її вдома.
Угу. На жаль, фанати не, не побачать зелену шубу. Е, добре, Катя, питання наступне. Чи подобається вам пісня Альони Альони Джері Хейл, представниць України е, цього року? І чи спілкувалися ви з ними? Якщо так, то що ви їм сказали?
Ну, ми пересікались з ними в Мадриді на вечірці, знову ж таки, в Амстердамі. Та що, ми завжди пересікаємося, посміхаємося один одному, робимо якісь селфачі, які потім не публікуємо, бо ми там просто... А, от, намагаємося, ну, не знаю, намагаюся підтримувати дівчат, щоб все в них було кльово. Бо я знаю, що таке Євробачення, це так стресово. Особливо їм теж зараз перепадає. Я сподіваюся, вони не читають ці всі коментарі. Е, от, я, я думаю, що їм треба зараз дуже величезна підтримка, бо, знаєте, Євробачення – це така штука, яка, ну, з нами так не спрацювала, але дуже часто буває, що, ну, це, це, знаєте, це один раз в житті. От ти виходиш на конкурс, і ти, ну, це твій шанс продемонструвати свій талант, розкрити свою душу величезній аудиторії. І я хочу, щоб вони отримали задоволення від цього. Бо дуже часто якийсь там, ну, постійний тиск. От у нас було дуже складно в емоційному плані, і, чесно кажучи, мені не вдалося прям отримати прям задоволення від того, що це сталося.
Угу.
От, бо дуже, дуже все було стресово, дуже великий такий, знаєте, тягар відповідальності був. От я бажаю всім учасникам, не тільки Альоні Альоні Джері Хейл, щоб вони все-таки вдалося їм кайфанути від цього, бо це дійсно того варто.
Угу. Угу.
Ну, коли виходиш на сцену і кайфуєш, то воно, народ теж це відчуває.
Угу.
А коли ти стресовий, такий, так, я маю перемогти, то воно може навпаки зашкодити.
Розумію, розумію. Дякую. І останнє запитання. Е, не знаю, чи ви бачили, але взяв ваш, якби, е, частинку вашого виступу дві тисячі двадцять першого року взяли в прекадр до виступу Альони Альони Джері Хейл.
Угу.
Тобто, коли будуть показувати спочатку, е, ш-, е, якби відео, е, візитівку України, там будете ви.
Угу.
Не знаю, чи ви знали про це, але це...
Ні, ми не знали.
Опс, спойлери. На жаль.
О, так це я сьогодні піду на арену і побачу це все, да?
Так, так, там буде декілька секунд, але ви, вас будуть показувати.
Прикольно. Ні, ну дивіться, ми вже в привітанні президента були. Значить, в візитці Альони Альони Джері Хейл були, значить. Минулого року на фіналі Євробачення виступали. Да ми в-, в-, а, і нас ще, знаєте, минулого року нас взяв, ще, нас запрошував до себе виступати прем'єр-міністр Британії, він наш фанат.
Вау.
Так, і він, але ми не змогли, бо у нас репетиція була.
Ага, розумію.
От, але Коли він зустрічався з нашим президентом, то нас тегнули, він зробив це відео під нашу музику.
Ага, розумію.
Це так прикольно взагалі.
Окей, добре. То ви хо-
Насіяли конопеличок на свою голову.
Ми всі сіємо конопелечки. Добре, то тільки хотів спитати, чи для вас це важливо, що вас покажуть цього року? Навіть декілька секунд, але покажуть.
Ні, ну це, звісно, приємно. Це класно. Ну, взагалі, нас багато з єврофанів, хто називає легендами Євробачення, і це завжди дуже приємно. Ми дуже раді, що, не дивлячись, не дивлячись на те, що ми такі пішли там у нас по своєму шляху і зробили там так, як нам хотілося, і не підлаштовувалися ні під які правила. Це так круто спрацювало в нашому випадку, бо ми зараз, ну, це ж Євробачення, це лише частина цієї історії. Це для нас це була лише перша сходинка. Ми зараз їздимо по таких фестивалях, що інколи в голові не вкладається. Я раніше ці фестивалі в Ютубі дивилась свої улюблені гурти, як вони виступають там на Гластонбері, на Пінкпопі. Я така, вау, прикольно, а тепер я там виступаю. І це, чесно кажучи, ну, дивовижна історія.
Катя, дуже вам дякую за інтерв'ю. Ми були дуже щасливі побачити вас і поспілкуватися з вами. Дуже дякуємо.
Супер, я теж, це взаємно.
А ви, дорогі єврофани, ставте лайк, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні інтерв'ю. З вами була Катерина Павленко і Ден.